Магічні кешбеки до сімнадцяти відсотків у Привіт в Приват двадцять чотири.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Історія шок. У Києві волонтери вилучили вовка, якого жінка тримала в квартирі. Дика тварина напала на власницю. Наша Людмила Руденко дізналася, що це приблизно вже четвертий вовк, якого жінка тримає в квартирі.
Капець.
І е, Людмилі вдалося побачити цього хижака, якого тримали в невеличкій квартирі. То що ж трапилося і для чого навідувалась поліція до власниці вже після того, як тварину вилучили волонтери? Дивіться.
Киянка тримала справжнього вовка у квартирі на четвертому поверсі багатоповерхівки. Тварина напала на жінку, розірвала їй руку та прокусила стегно. Жінка утримувала дику тварину в себе вдома впродовж тривалого часу. Умови в квартирі для вовка непридатні. Тож, ймовірно, він почав стресувати і через це з'явилася агресія. І саме тоді він напав на власницю. Сусіди викликали швидку допомогу. Лікарі зашили жінці рани. Власниця вовка сама звернулася за допомогою до волонтерки Наталії Попової, керівниці Центру порятунку диких тварин. У цьому центрі жінка реабілітує постраждалих диких тварин і потім шукає їм кращі умови для життя за кордоном. Наразі під її доглядом сорок дві тварини.
У мене за чотири роки перший раз в житті получалося зробити півдня типу вихідного. Думаю, подивлюсь кіно. Чотири роки я ні одного фільму не дивилась, думаю, зроблю собі праздник. І тут вона дзвонить.
Наталя вже знайома з жінкою.
Сказала, що в неї проблема, її погриз вовк, а зараз він її не пускає в квартиру, вона зайти не може, він на неї кидається, допоможіть, заберіть його.
Приблизно сім років тому, зі слів волонтерки, та ж сама жінка зверталася зі схожою проблемою.
Я в шоці була, від неї вилучали вже двох вовків. Вони до нас приїхали, потім ми в неї вилучали борсука, який її погриз. І вона мені навіть підписала бумагу, що вона зобов'язується більше ні одну дику тварину не заводити.
Обіцянку та не стримала. Наталя знала, що в жінки ще й маленькі песики, тож того ж вечора вирушила до неї, адже боялася, що вовк завдасть шкоди.
Дійсно, тільки двері привідкриваються, він бросається. Вовк не може жити в таких умовах. Це не домашня тварина.
У вовка не було ні паспорту, ні потрібних для нього вакцин, та власниця дала йому ім'я.
Вона сказала, його звати Олександр. Це, я рахую, це проблема психічна з головою. В неї постійно мріє мати вовка. Вона не розуміє, що вовк в природі, він пробігає до ста кілометрів на день.
Наразі тварину вакцинували, він перебуває в центрі порятунку.
Зараз він, звісно, в шаленому стресі. Уявіть собі, прокидається він взагалі в якомусь ящику, кудись його везуть.
На світло вовк не виходить, злиться і гарчить.
Саша, ходи сюди.
Та Наталя каже, це лише питання часу. Ось цей вовк Володимир з Хмельницького теж стресував. А зараз чудово почувається, тож і вилучений з квартири Олександр адаптується і поїде в кращі умови за кордон. Наталя вже шукає для нього місце. І на цьому, здавалося б, історія могла б закінчитися. Та волонтерці подзвонила поліція і повідомила приголомшливу новину.
Мені зателефонувала поліція з проханням вилучити лисицю у тої ж самої баришні.
Саме так, у жінки, на яку напав вовк, котрого вона роками тримала в себе в квартирі в Києві, є ще й лисиця, і ці всі тварини жили разом із собаками. Ось у цьому багатоквартирному будинку на Оболоні мешкає власниця. Сусідка пані Людмила розповіла, що був час, коли з деякими зі своїх вовків вона й гуляла у цьому дворі.
Раніше з одним гуляла, з цим ні. З цим ні. А раніше я виводила одного із них. Чи може по очереді, чи одного. Ну, гуляла раніше. А з цим ні. Нормальна була жіночка, все було. Ну, животних вона завжди держала, і два вовки було, і лисиця в неї була.
Поліцейські були на місці під квартирою жінки. Нам з нею спілкуватися не дозволили. Сказали, тривають слідчі дії. Однак з того, що ми почули на місці, лисиця вже доросла, їй близько чотирнадцяти років, у неї зламана лапа і вона просто може не пережити транспортування. Диких тварин спокійно продають на сайтах оголошень, а от їх утримання в квартирах заборонене законодавством, каже адвокатка Тетяна Лежух.
Дикі тварини повинні утримуватись у спеціальних установах, які мають відповідні дозволи, які мають відповідні вакцини, які контролюють виконання певних вимог.
Тож за утримання в неналежних умовах передбачена адміністративна або навіть кримінальна відповідальність. Все залежить від наслідків для самої ж тварини, а для цього потрібні обстеження чи експертизи. Тож яке покарання отримає жінка, вирішуватимуть правоохоронці.
Історії, коли дика тварина в багатоквартирному будинку, в квартирі на якомусь там поверсі, в цій історії програють всі. І тварина, і людина, і дуже часто це може вийти на смертельний випадок, друзі. А для вовка хронічний стрес, фізіологічні порушення і так далі. І треба розуміти і, ну, знати елементарні речі, що вовк не собака, і приручити його по факту неможливо. Якщо собака на рівні на Д Н К може слухатися людину, то вовк, як дика тварина, він бореться завжди за домінування. І то його, ну, нехай навіть квартира, то його територія, і він буде боротися за свою ж територію в такий спосіб, який вже є. Ну і непередбачуваність. Та, от, е, пишуть на пабліку, що будь-яка дрібниця, там різкий звук, запах їжі, спроба забрати річ може спровокувати напад вовка, а сила укуса вовка в два-три рази перевищує силу укусу великої собаки. І вижити або залишитися нетравмованим майже неможливо. Або смертельний випадок, або травма на все життя і інвалідність. І, ну, це просто, ну, як можна вовка тримати в квартирі?
Ну, це...
І більше того, мабуть, ж сусіди знали, що там відбувається, що вовк в квартирі. Чому раніше про це не повідомили? Ну, це я припускаю. Це я припускаю.
Ну, це таке, знаєш, егоїзм, свою забаганку, ну, треба ж вивчити дійсно кожну тварину.
Ну, це знущання над твариною.
Та, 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 тому що е, сто кілометрів він має пробігати на день, на хвилиночку. Що він там в квартирі, його навіть не вигулювали.
Пам'ятаєш, ми були в зоопарку, ну, по-моєму, здається, в Миколаївському, там вовки отак от по колу бігали, ну, хоча б там яка і така територія, але вони бігали, у них була можливість.
Та, пам'ятаю. Угу.
Пані та панове, двадцять восьмого грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.